Вдячна, дуже вдячна за те, що ця виставка з'явилася. Все-таки для наших людей це буде. Ну, по-перше, люди повинні побачити, що там робиться на Сході, що йде не просто антитерористична операція, йде дійсно війна, там гинуть мирні мешканці, там гинуть діти, там гинуть наші військові. І в будь-якому випадку, як би не було, нам треба єднатися і треба допомагати. Тому що, як всі кажуть, один в полі не воїн. Отак і в нас кожен по крупиночці чогось принесе, і вже когось ми одягнули, когось ми накормили.
5 грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день волонтера.
От і сьогодні ми зібрались тут, аби висловити щиру вдячність усім тим, хто віддає себе шляхетній, самовідданій і безкорисливій справі та допомагає людям.
Волонтери – це рушійна сила. Я думаю, що без волонтерів невідомо, де б кордони були. На жаль, війна іде.
З нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера.
Руїни, не залишився молодий солдати з мирної країни, застиглим поглядом.
Дуже приємно бачити вас в цьому залі, адже кожен із вас є тією краплинкою, тією величезною допомогою нашим хлопцям, які знаходяться на передовій. Кожен із вас є волонтер, волонтер душі, волонтер дії. Адже без нас, без сильного тилу, хлопці наші не зможуть там вистояти.
І сьогодні ми вам із Маріуполя привезли велике гаряче серце, а інакше ми не могли поступитися, тому що в вашому місті дуже багато людей з великим, гарячим, чистим, відкритим серцем. Ви не змогли стояти осторонь, коли у Маріуполь прийшла біда і горе. Ви підтримували нас і морально, і допомогу привозили.
Передать эти наглядные учебные пособия, изданные в нашем городе, в ваш музей от наших жителей.
Ми дуже дякуємо за дарунок. Справа в тому, що ідея створення музею, вона жива. Ми її будемо активно втілювати в життя, і це будуть експонати нашого музею. Дуже дякую.
Попереду отаман іде, попереду отаман іде, під коник, та під ним коник, під ним коник, та сумний, скаже коню, коню ворони, скаже коню, коню ворони, скаже коню, що ти сумний. Дякую.